Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні будемо спілкуватися про свято Трійці. Детальніше про це нам розкаже отець Віктор Худяк, настоятель Спасо-Преображенського храму Православної церкви України та капелан Мукачівського прикордонного загону. Добрий день, вітаю вас. Слава Ісусу Христу!
Доброго дня! Слава навіки Богу Святому! Справді, свято Трійці – це одне з тих свят, яке має дуже багато назв. Через те, що в цей день сходження Святого Духа на апостолів дійсно відбулося багато подій. Якщо починати з назви День П'ятидесятниці, то ця подія якраз і мала місце саме в День П'ятидесятниці. І цифра п'ятдесят була, ну, не те, що вибрана, але була непростою цифрою. Про цю цифру, бо в Діянні святих апостолів так і пише, що коли настав День П'ятидесятниці, то учні, перебуваючи в домі разом усі, почули шум, і саме відбулося сходження Святого Духа у вигляді вогненних язиків, який, розділившись, сів на кожного з них. Чому День п'ятдесятий шанувався в Старому Завіті, в Єрусалимі? Тому що з Старим Завітом День П'ятидесятниці свято було, це був пам'ять про законодавство Мойсея. Господь, коли дав Мойсею те законодавство, яке ми сьогодні в скороченому вигляді називаємо десять заповідей Божих. І тоді також був вогонь на неопалимій купині, тоді також був грім із неба, як прояв е, божественної сили. Але різниця в цих п'ятидесятницях, у цих явленнях Бога була в тому, що тоді в Мойсея люди мали страх. Це був страшний грім. Сьогодні, в новозавітню П'ятидесятницю, Господь також являється у вогні, щоб, поба- щоб учні могли побачити видиму силу Бога. Господа, який все опалює і все освячує. Бо Господь, будучи невидимим, а учні на той час потребували е, такого видимого доказу. І оце сходження в П'ятидесятницю було перетворення, переміна одного закону в інший.
І тому назва П'ятидесятниця. Інша назва, яка йде, це День Святої Тройці. Знову ж таки, явлення Бога в Новому Завіті в трьох особах. Господь Бог Отець у вигляді шуму з небес, Бог Син, який дав обітницю, я йду до Отця і пошлю вам Духа Утішителя, і саме у вигляді вогненних язиків явлення оцього, цієї третьої іпостасі Пресвятої Тройці Святого Духа у вигляді вогненних язиків оцих. Це новозавітнє явлення Пресвятої Тройці. Церква ще називає цей день днем народження церкви. Бо ми знаємо, що якраз проповідь апостола Петра в перший день після сходження Святого Духа мала величезний успіх, і багато людей прийняли його вчення і прийняли хрещення. Але чому був такий успіх? Тому що люди бачили те, що не можуть зрозуміти, але розуміли, що це є прояв Бога. Першою дією Святого Духа, сходженням на апостолів, що стало? Стало те, що кожен, хто слухав проповідь апостолів, чув свою мову. На це звертає, звертається в діяннях святих апостолів. Що, але були і такі, які розуміли, що тут відбувається дія Духа Святого. Бо кожен, хто би не був звідки родом, чи з Єгипту, чи з Риму, чи з Месопотамії, кожен із них чув рідну мову. Сьогодні саме з цих слів церква і закликає молитися до Бога на рідній мові, на тій мові, в якій ми народилися. Це та мова, яка найкраще сприймається серцем. І тому ця проповідь мала такий успіх. Це, знову ж таки, різна дія Духа Святого, бо змішання мов уже раз було в Старому Завіті при будівництві Вавилонської вежі. Але тоді те смішання привело до чого? Привело до того, що вони не змогли завершити ту дію, яка, основна мета якої була гордість людська. Вони хотіли побудувати вежу, яка досягне до небес.
Сьогоднішнє це не змішання мов, це відчуття рідної мови в проповіді якраз веде до об'єднання, що і стало народженням церкви як такої, бо хоча є багато отців церкви, які кажуть, що е, саме народження церкви відбулося ще навіть до створення е, Адама і Єви, е, ще тоді, коли Господь створив ангелів, і ну, це було початок церкви небесної, потім перейшла в церкву земну.
Угу.
Є вчення отців, які кажуть, що початок церкви був з пророками, з початком пророцтв, тоді вже приходу Спасителя і апостолів. Але ну, це був такий, ну не те, що, ну, на мою особисту думку, не те, що там е, народження церкви, це було е, ці, цей фундамент для збудови церкви. І якраз в день П'ятидесятниці, коли Господь послав Духа Святого на апостолів і тим, що були з ним, з ними, бо ми знаємо, що там було близько ста двадцяти людей під час сходження Святого Духа на апостолів. Там були і жінки-мироносиці, там були апостолі, там були учні, там була Марія, матір Ісуса Христа. І це було якраз оце благословення Боже на початок нової церкви. І тому, ну, я вважаю, що все ж таки народження, таке духовне народження церкви сталося в День П'ятидесятниці, цієї сходження з сходженням Святого Духа на апостолів. І е, традиції церкви, ну, у нас з кожним великими святами, там Різдво, Пасха, П'ятитройця, в нас є не просто святкування там літургії, бо, звичайно, що в ці дні відбуваються великі святкові богослужіння е, і цей. Але є ще традиційне святкування. На Пасху ми освячуємо кошики, на Різдво ми йдемо колядувати, і в День Святої Тройці ми прикрашаємо дома свої
Зеленими гілочками.
зеленими гілками, травою. Історія появи ця теж, ну, цікава, вона переплетена навіть не те, що Старим Завітом, а переплетена ще навіть з дохристиянських часів. Але все це поєднує, бо церква знає поєднання традицій в багатьох святкуваннях.
Бо все ж таки мені здається, що е, ті святкування певних свят е, в дохристиянські часи, е, ну, люди якби святкували, вони розуміли, що щось відбувається, якомусь творцю, Богу треба подякувати, але ще не будучи просвічені Духом Святим, вони не знали кому і як це правильно зробити.
Угу. Пов'язували це з якимось речами.
Це пов'язували з природніми явищами, це пояснювали, пов'язували ще з якимись іншими речами, які, ну, на той час це було їхнє пояснення.
Угу. Так вони це трактували тоді.
Так, це було, ну, і якраз коли е, прийшло на Україну християнство, коли церква пояснила всі ці речі з погляду християнства, вони, ну, дійсно одержали, е, як кажуть, своє е, логічне пояснення. Бо нічого просто так не відбувається. Зелений колір – це є, ну, ми розуміємо, колір чистоти, відновлення природи. Е, і саме по цій традиції церкві в церковному приписі пише, що богослужіння на Тройцю священники проводять в зеленому облаченні. І саме тому, ну, святкування Трійці, так, всі ми кажемо, що ми її святкуємо три дня. Мене дуже інколи вражає, знаєте, оце, а чого три дня? Та бо ж Трійця. А які дні? Ну, та неділя, понеділок, вівторок. І я колись інш, ін, одному з знайомих навіть календаря показував церковного. Покажи мені, яке свято у вівторок. Ну, немає. Чому? Тому що десь хтось колись, можливо, чи не дочитав, чи не до цей. Бо справді є три дня святкування. Ну, в принципі, святкуємо тиждень. До віддання свята в наступну суботу, після П'ятидесятниці.
Угу. Ага.
Але самі три дня святкування починається з Троїцької поминальної суботи. Чому святкування е, Трійці починаємо з е, поминання спочилих наших рідних? Е, мабуть, тому що коли Господь воскрес, ну, знаєте, якщо брати, як кажуть, покроково, так, розглядати День Святої Пасхи, то коли Господь, коли Господа розіп'яли, і Він помер на хресті, то воскреснувши, Він перше, що зробив, зійшов до пекла, де звільнив тих, хто були під законом Старого Завіту.
Звідки бере?
Розбивши ворота пекла, саме на Пасху ми так і співаємо. Смерть, де твоє жало? Розб... Христос воскрес, зійшовши до пекла, розбив кайдани закутих.
І тоді вже вознісся на небо до Отця. Так само з Трійцею. Починаємо з того, що несемо благу звістку Святого Духа, звільнення, очищення й освячення тим, хто перейшов з життя земного дочасного у життя вічне. Тоді неділю маємо День Святої Тройці і понеділок День Святого Духа. Тобто, за традицією церкви, День Святого Духа, церква завжди після великих свят згадує тих, які, як кажуть, причетні до цього свята. Після Різдва ми згадуємо Собор Пресвятої Богородиці, після Богоявлення ми згадуємо Собор Івана Хрестителя. І після Тройці, після П'ятдесятниці ми згадуємо Святого Духа, який і є отою рушійною силою сучасного нашого життя. Бо дійсно сходження Святого Духа на апостолів дало е- силу і саме важливе, дало впевненість. Бо казав Господь, не е, дбайте, не переживайте про те, що маєте казати. Дух Святий у вас буде промовляти. Він навчить вас. Даючи обітницю після Вознесіння свого про прихід Святого Духа, Господь казав, ось я йду, і краще буде для вас, щоб Він прийшов, щоб я послав вам оцього утішителя Духа Святого, який навчить, укріпить, і саме важливе, що відкриє розум тим, хто має це пізнати. Бо ми можемо говорити дуже довго, але цього ніхто не почує. І сьогодні дуже важливе отаке, ну, святкування релігійне навіть в часі війни, бо дійсно кажуть, що багато, ну, зараз не до святкувань. В деякій мірі я згіден, не до святкувань, не до забав великих, не до, не до е, святкувань, не, не широких таких масових гулянь.
Але відзначити якихось широких, так.
Але е, хіба е, сперечатиметься хтось, що, враховуючи ту війну, яку ми сьогодні маємо, е, чисельність нашої держави і нашої армії, і нашого озброєння в порівнянні з агресором, з Росією, ну хіба не Дух Святий береже наших воїнів?
Хіба е, на перший погляд по всіх книжках про військові дії ми мали би вже давним-давно програти? Але в цьому якраз і є дія Духа Святого і волі Божої. І сьогодні дуже важлива підтримка капеланів, особливо тим військовим, які зараз там. Бо коли мені колись один військовий сказав, що от чи ми були там, де нема Бога, ну я, я розумію, де вони були, я розумію, через що вони перейшли. І ще важче мені і страшно розуміти, що з ним мало відбуватися, якщо він подумав, що немає Бога.
Що до такого висновку?
І не дай Боже нашим військовим втратити оцю останню віру в Бога, ну, важчого немає. Ми, дбаючи про, як кажуть, моральний дух військових, звичайно, мусимо розуміти, що цим фактором є, одним із факторів і є віра в Бога. Віра в те, що це не кара їхня, бо Господь не карає. Господь є, за вченням церкви, Бог є любов, Він не може карати. Але ми сьогодні, наші військові, є отими воїнами небесними і тим Божим промислом, які відвоюють правду Божу. І ті, які вже, на жаль, не з нами, які вже стали захисниками небесними, духовними, вони зробили найбільшу, вони виконали найбільшу заповідь Божу, не віддали найцінніше. Ну, і треба е, сьогодні військовим, е, ну, не те, що переконати їх, а просто пояснити, довести до них, що Господь не хоче їхньої смерті. І е, не завжди означає, якщо мене взяли в армію, все, я вже помер. На жаль, сьогодні дуже багато людей бояться йти. Саме якраз через оце мислення таке, що все, якщо тебе вже взяли в армію, то вже точно тебе вбили. Ні. Це не так. А чому так люди думають? Якраз через втрату віри і через втрату віри не тільки там, в державу чи в законодавчу якусь базу, а втрату віри в Бога, страх. Вони мають страх. Звичайно, що не бояться тільки безумні. Але є страх різний. Різний є страх. Є страх, який від незнання, а є страх Божий.
Різниця між ними в тому, що від незнання ми не знаємо, що нас чекає. Ми не бачимо свого майбутнього. Ми не розуміємо, яке воно буде. Буде, і в цьому випадку, втративши надію на Бога, ми його, як правило, малюємо найстрашніше. А страх Божий – це страх образити Бога чи ближнього свого і не виконати те, що від тебе просять.
Не виконати. Ви безпосередньо маєте можливість спілкуватися з військовослужбовцями, їздити до них. Яке місце для них посідає релігія, коли вони знаходяться безпосередньо на полі бою? Як, можливо, ви їх підтримуєте, як спілкуєтесь з ними? Чи є в них взагалі там можливість якось відзначати такі великі релігійні свята?
Е, ну, відзначати релігійні свята е, в такому плані, в якому розуміємо. Ми в наші, ну, відвідування храму чи, чи молитов, звичайно, що ну, немає.
І, на жаль, так.
Або в більшості випадків немає. Е, а якщо капелан перебуває там і є безпосередньо з ними, то, звичайно, якась молитва, е, там, мінімальна, коротенька, е, проводиться з ними. І, але інколи е, в такі свята м, військовим вистачає просто привітання, знаєте, такого самого елементарного, що тут ми навіть не звертаємо це, ну і ніхто не називає це якимось служінням. Бо прийшов, привітався, вітаю вас святами. Ну, ніхто не вважає це за, які, за, за якесь служіння. Але там це може бути отим служінням підтримки, що він з нами.
Підтримав, звернув увагу.
Звернув увагу, прийшов, поговорив, спитав. Звичайно, дуже прекрасно, якщо є можливість відкрутити, відслужити якусь чи коротеньку літургію, чи просто навіть якусь молитву прочитати, чи просто освятити якісь чи хрестики, чи якісь ікони, окропити водою, ну, елемент, будь, будь-що.
Угу.
Але всі ці речі є дійсно важливими. І вони там е, по-різному сприймаються. Так само вони там по-різному сприймаються, як ми, на жаль, донедавна, ну, відносно донедавна, до двадцять другого року, сприймали в привітанні, коли когось вітали, казали там «миру тобі». Вон. Цей мир там особливо відчувається. Цей спокій на роздуми з Богом, на молитву до Бога є дуже важливий. І, і багатьох це там це й тримає. Відчуття, що з нами Бог. Е, ну, жартуючи, кажу, знаєте, є м- найбільше навернення до віри, е, на жаль, стається в окопі.
Коли можливість порівняти мирне життя і безпосередньо в зоні бойових дій, ти вже можеш оцінити.
Ми розуміємо тоді по-іншому е, саме цінність оцього життя. Бо дуже добре, коли ми можемо його спланувати.
Mm.
Але воно не завжди це вдається. І тому оце служіння там, перебуваючи безпосередньо в зоні виконання бойових дій, я особисто вважаю, воно має дуже важливе значення перебування там капелана. Воно їх надихає. І коли капелан там, коли приїжджаєш, от навіть якщо задати цей випадок, що я казав, коли приїжджаєш до них, от ми, вони там, чи вони приїжджають, от ми були, де немає Бога. Але коли ти там з ними, в них цього немає. Як нема Бога, як з нами капелан. Ну, і, і тому це, це дуже важливо, і це, ну, капеланів е, тішить отаке, знаєте, е, відчуття того, що ти робиш ту корисну справу. Ти допомагаєш людям утвердитися у вірі. Я не можу їх заставити повірити. Я не можу їх переконати у віросповіданні. Вони можуть бути не тільки християнами будь-яких е, віроучень, чи, чи навіть християни будь-яких течій. Е, Про це мова взагалі там не йде. Йде мова про загальне віру в Бога. Хоча й колись мені один чоловік розказував, що от ви розказуєте про свого Бога, але все це так само лише я вірю в потусторонні сили. Кажу, я підозрюю, що ми з вами говоримо про одного і того самого Бога, просто ви його інакше називаєте.
Різними словами.
Он. І тому оці служіння в міру можливості святкування таких великих релігійних свят надихає їх. Надихає їх тим, що про них Господь не забув, про них капеланство не забуло, про них рідні не забули, які також їх вітають з цими святами. І це є додатковим таким мотиватором, що вони знають за що, чому вони там стоять.
Дякуємо вам дуже за цю цікаву розмову.
Дякую.
Дякую. На цьому у мене все. Залишайтеся з телеканалом М-студіо. На все добре.